Так, друга частина нашої лекції. Тепер ми поговоримо про логічне проєктування, особливості логічного проєктування бази даних. І зараз розглянемо особливості проєктування бази даних реляційної моделі. Ну а потім наведемо приклади нереляційної моделі. Це вже буде третя частина. І так, говорячи про реляційну модель, зазначаємо ще раз для нас з вами, для людей, які вже навіть до розуміння того, що таке реляційна таблиця, вже розуміли, що це таблиця плоска може бути, бо вона співпадає з нашим представленням реального світу до розуміння взагалі понять база даних. Це плоска таблиць, множина ось таких відношень між двомірними плоскими таблицями. Кожна таблиця має відповідно рядок, а реляційні моделі, тобто за нотаціями математичними, це кортеж. Так? Кожна таблиця має відповідний первинний ключ, так, який однозначно ідентифікує рядки один з одним. Реляційна таблиця повинна гарантувати дві цілісності. Цілісність первинного ключа, тобто не може бути в одній таблиці два рядка, в яких значення співпадають за стовпчиками, щоб не можна було якось один від одного відрізнити. Тому в випадку забезпечення цілісності первинного ключа гарантує таку можливість однозначної ідентифікації. Є інші, відповідно, стовпчики, які не є частиною первинного ключа, але мають свої ось ці домени. Крім того, є ось цей <clears throat> стовпчик, тут він четвертий, dep number, який пов'язаний з поняттям цілісність зовнішнього ключа. Тобто, якщо одна таблиця має зв'язок з іншою таблицею, цей зв'язок виникає через зв'язки між двома стовпчиками. Первинний ключ, стовпчик P одної таблиці, зв'язується з зовнішнім ключем іншої таблиці. І цілісність зовнішнього ключа в межах реляційної моделі визначає, що значення ось цього стовпчика foreign key, зовнішній ключ, вони повинні бути визначені лише в межах значень первинного ключа таблиці іншої з первинним ключем.
Є, відповідно, звичайні значення за відповідними стовпчиками, але також дуже важливо для реляційної моделі зазначити, що класика реляційної моделі забороняє наявність невизначеного значення в якомусь стовпчику. Якщо таке є, це вже порушення основ класики реляційної моделі. Хоча, ось говорячи про стандарт SQL, як мова фізичного програмування, фізичного проєктування реляційної бази даних, дозволяє такій ситуації. По-перше, чому стандарт SQL дозволяє порушувати цілісність первинного ключа? Не в межах, давайте так, не в межах того, що його можна дублювати, а в тому, що в реляційній таблиці можна створити одночасно два рядки, і взагалі, які мають однакові значення, через те, що стандарт SQL дозволяє створювати реляційну таблицю взагалі без первинного ключа. Первинний ключ – це додаткова властивість, яку програміст може додати, а може не додати. Така ситуація, мабуть, була пов'язана з тим, в межах стандарту SQL, що її використовували цю модель реляційну іноді не за призначенням реляційної моделі, а просто як якесь сховище. І тоді стандарт це дозволяв зробити. Але в межах реляційної моделі цілісність повинна залишатися. Стовпчики не рекомендується, що стовпчики мали невизначені значення. Ми вже з вами могли б, якщо пригадали б основи проєктування реляційних баз даних, що є поняття нормальні форми. І ось якраз ось наявність невизначених значень у стовпчиках вказує на те, що ця таблиця не відповідає 3,5 там форм, четвертій нормальній формі. Вона відповідає третій нормальній формі, де допускається, припускається наявність невизначених значень. Така ж ситуація з foreign key. Стандарт SQL дозволяє створювати рядок, в якому відсутнє значення зовнішнього ключа, не визначено. Але якщо вказується значення, все ж таки тут стандарт SQL гарантує, що буде цілісність зовнішнього ключа, і значення, які вказані в deptNumber, вони повинні бути присутніми в відповідній іншій таблиці. Ось у нас є дві таблиці, співробітник і підрозділ. Відповідно, є первинний ключ і в першій таблиці, і в другій. Зв'язуються таблиці між собою через відповідні зв'язки первинний ключ і зовнішній.
Тепер давайте прокоментуємо, нагадаємо ще раз можливі особливості, як перетворити класи з нашої концептуальної моделі, UML-діаграми концептуальних класів, у відповідні таблиці. Перше, якщо це простий клас, тобто він не має зв'язку узагальнення з іншими класами, він просто перетворюється у таблицю. Кожен атрибут цього класу стає стовпчиком таблиці з таким же іменем. Далі, якщо у нас є стовпчики, які відповідають необов'язковим атрибутам, вони можуть мати невизначені значення, хоча, як я вже зазначив, це в межах стандарту SQL допустимо, а в межах реляційної моделі все ж таки це порушує четверту нормальну форму. Унікальні атрибути класу перетворюються в первинний ключ таблиці. Це гарантує цілісність первинного ключа. Далі, говорячи про зв'язки між класами, ми розуміємо, що зв'язки семантичні, вони візуальні. Ми, як люди, дивимося на зв'язок між класами, розуміємо, що є якийсь зв'язок. Але, говорячи про логічну модель як структуру даних, цей зв'язок вже не може бути збережений ось так, як він виглядає візуально. Його треба зберегти через якісь правила. І тут ми говоримо, що для реляційної моделі цей зв'язок перетворюється ось цей вже в умовний зв'язок через те, що значення якогось одного стовпчика, який буде визначатися primary key, первинний ключ, буде співпадати зі значеннями якогось іншого стовпчика іншої таблиці або тої ж самої таблиці, який буде визначати тип foreign key, зовнішній ключ. У нас є зв'язок one-to-many, наприклад. В цьому випадку, якщо у нас є два класи, створюються дві таблиці. В одній таблиці, відповідно, створюється первинний ключ штучний, найчастіше так відбувається. І він визначається зв'язком one. А з боку зв'язка many, багато, в іншій таблиці створюється стовпчик foreign key, який пов'язаний, може бути, знову ж таки, він штучний. Рекомендується, щоб за назвою він співпадав з назвою первинного ключа з іншої таблиці, щоб спростити сприйняття опису. Якщо у нас є зв'язок one-to-one, то тут вже ми можемо самостійно визначитись, де буде, в якій таблиці буде первинний, а в якій зовнішній. Хоча, тобто, бо тут вже не важливо, немає багато, то ми можемо або в першій таблиці, просто, яка має якийсь зв'язок, написати в primary key стовпчик, а в іншій буде foreign key, або навпаки.
В будь-якому разі foreign key стовпчик це може теоретично бути. Ну, в цьому випадку foreign key, який ми визначаємо, для того, щоб гарантувати один до одного, а не один до багатьох, ми повинні його зробити частиною потенційного ключа. Це не первинний ключ. Хоча, якщо це єдиний стовпчик, то він може стати і первинним ключем одночасно. У нас сьогодні приклад буде такий, який показує, що одночасно і він і первинний ключ, і foreign key. Ось давайте прокоментуємо тепер особливість зв'язку багато до багатьох. Реляційна модель логічна не дозволяє зберігати зв'язки багато до багатьох взагалі. Їх треба перетворити у два окремих зв'язки: один до багатьох. У нас є, наприклад, два класи А і Б з відповідними якимись атрибутами. Ось вони показані тут. А взагалі може не бути атрибутів. Клас А якийсь асоціативний зв'язок з класом Б. Але зв'язок багато до багатьох. Що в цьому випадку ми робимо? Повинна бути створена формальна реляційна модель, де є два зв'язки типу one to many. Створюється спеціальна таблиця штучна. Назва її може бути як об'єднання двох таблиць А і Б. Вона формує такий складений primary key з усіх стовпчиків. Ось так виглядає таблиця А, яка отримала структуру від класу А, таблиця B, яка отримала структуру від класу B. Може бути штучний стовпчик, стовпець А таблиці А і штучний стовпець B таблиці B, але вони первинні ключі. Створюється таблиця AB, AB, вона містить стовпчики А і Б, які вже є foreign key, зовнішніми ключами. Так, відповідно, один до багатьох зв'язок ми повинні вказати. Але при цьому, для того, щоб забезпечити цілісність цієї таблиці, цілісність первинного ключа, пропонується створити складений первинний ключ ПК, який містить стовпець А і стовпець Б в цій таблиці. І тепер давайте прокоментуємо рекомендації щодо створення особливості проєктування реляційних таблиць, які базуються на класах з успадкуванням. Тобто є батьківський клас, є класи нащадки. Там є свої особливості реалізації. Перший варіант: ми беремо всі класи нащадки і об'єднуємо їх в одній таблиці. І додаємо лише один штучний стовпчик, який визначає ознаку кожного класу нащадку.
Другий варіант. Ми розглядаємо класичний варіант попередніх прикладів. Кожний клас — це окрема таблиця. Ми створюємо окремі власні таблиці для зберігання цих класів. І при цьому, якщо у нас було наслідування, успадкування, ми всі класи, всі таблиці, які отримані з класів нащадків, додаємо, крім їх власних стовпчиків як атрибутів класів нащадків, ще і стовпчики як атрибути класу батьківського. І третій варіант. Також, як і в попередньому, ми створюємо для кожного класу свою окрему таблицю, але при цьому вже не додаємо до них атрибути у вигляді стовпчиків з батьківського класу, але створюємо відповідні foreign key, зовнішні ключі штучні, в кожній таблиці, як таблиці з нащадка класу, які пов'язані будуть з стовпчиком primary key відповідної таблиці, яка описує батьківський клас. Ось три варіанти. Визначення ефективності створення відповідно кожного варіанту, воно залежить від особливості проєктування, перш за все, з одного боку, визначає особливості SQL запитів до відповідних таблиць. Ось давайте зараз наведемо приклади, але, говорячи про графічну нотацію опису реляційної моделі, можна розглядати, знову ж таки, такий варіант, який наближений до ER-діаграми моделі, наприклад, в нотації вороняча лапка. У нас є прямокутник, де є назва таблиці, є перелік атрибутів, як це описувалося в ER-нотації, вороняча лапка. Додаємо умовними позначками PK, FK, наприклад, у дужках властивості наших стовпчиків первинний ключ, зовнішній ключ. І, відповідно, зв'язки. Зв'язки, враховуючи воронячу лапку, описуються ось, наприклад, так. Багато і один. Ну і говорячи тепер про приклади опису таких схем, ось тут невеличкий приклад показаний. І тепер давайте наведемо приклад предметної області відділ кадрів, яка містить наступні сутності. Співробітник, який описується атрибутами. Є окремий співробітник, як менеджер, який керує декількома іншими співробітниками. Є підрозділ. Він може містити декілька співробітників, які працюють лише в одному підрозділі.
І є територіальна локація, яка може містити декілька підрозділів, які розміщуються лише в одній локації. І ось так може виглядати UML-діаграма концептуальних класів. У нас є клас Loc, локація, клас Dept, підрозділ. І ми зазначаємо, що в одній локації може бути багато підрозділів. Зв'язок кратності один до багатьох. Але тут ми бачимо агрегацію, агрегатний зв'язок, який дійсно визначає поняття "локація містить багато підрозділів" або "в локації розміщено підрозділ". Складається з підрозділів, так можна так назвати. Далі ми бачимо, що є зв'язок EMP і DEPT. Клас EMP має зв'язок іменована асоціація work, працювати, з класом DEPT. І тут ми можемо читати українською: співробітник, працювати, підрозділ. Відповідні кратності вказують, що багато співробітників працюють в одному підрозділі. В цьому випадку ми могли прочитати і навпаки: один підрозділ містить багато співробітників. Що стосується наслідування, успадкування, у нас є клас менеджер і є клас EMP, тобто EMP як співробітник, MGR як менеджер. І тут ми бачимо так, трикутник, стрілочка саме трикутник, і визначає, що клас менеджер успадковує всі, може успадкувати всі атрибути класу EMP. Тобто менеджер — це є співробітник, але ми його розглядаємо як окремий клас через те, що він дійсно має свої особливості. Які? Вони визначаються не атрибутами, бо їх тут немає. Він так, звичайний співробітник, але в нього є особливість, він може керувати іншими співробітниками. Є зв'язок іменована асоціація між двома класами. Один менеджер може керувати багатьма співробітниками. Асоціація менеджер. Ось так представляється ця UML-діаграма, якось моделі відповідної. А тепер наведемо приклади перетворення ось цієї UML-діаграми в реляційну модель, логічну схему реляційної моделі. Перший варіант врахування зв'язків успадкування між класами. Ми визначали, що всі нащадки класи, вони не перетворюються у таблиці, а в таблиці, пов'язані з класом parent, батьківським, створюється окремий стовпчик штучний, який визначає ознаки ось нащадків. Тут у нас є стовпчик MGR, наприклад. Інший приклад реалізації. Тут ми якраз для кожного класу нащадків створюється його окрема таблиця, і туди переносяться всі стовпчики з класу батьківського, які були відповідно в UML-діаграмі.
І таким чином забезпечується уніфікація незалежності класів як таблиці. І третій варіант, так як і в другому, ми з кожного класу створюємо таблицю, але вже в класі нащадку ми не переносимо стовпчики з класу батьківського. Він містить лише те, що у нього було в класі. А в класі взагалі нічого не було. Єдине, що тепер тут є, це атрибут, ось цей foreign key, який є зв'язком з класом, зв'язком з таблицею батьківською, яка була класом батьківським. Менеджер є співробітником. А яким саме співробітником, визначається через значення foreign key, яке розміщено в таблиці MGR. MGR number, наприклад. І тут зазначається, що цей стовпчик MGR number з таблиці MGR, він одночасно є і первинним, зовнішнім ключем, і первинним. Первинність гарантує те, що у нас не гарантується цілісність первинного ключа цієї таблиці. У нас не буде випадково два рядки, які містять однакове значення ось цього MGR. Ось так коротенько ми можемо зараз прокоментувати. І слід зазначити ще один важливий момент. Коли ми описуємо ось таблиці, ми вказуємо, де foreign key, де primary key. І тут треба не помилятися, що якщо ми вказуємо, у нас є зв'язок між двома таблицями багато, тобто один до багатьох, тоді одиничка, тобто кратність 1 визначається саме там, де первинний ключ, а кратність багато там, де foreign key. Тобто постійно foreign key він зв'язується з цією воронячою лапкою. Не може бути навпаки, коли primary key це вороняча лапка, а foreign key це 1. Один до багатьох це завжди primary key до foreign key. Якщо пригадати особливості створення візуалізації відповідних діаграм, про що ми говорили на минулих лекціях, це використання мови розмітки, наприклад, Plant UML. Хоча в межах діаграми класів можна розглядати або UML-діаграми, або діаграми ER сутність зв'язок, можна використовувати Mermaid. Mermaid, ну, тут приклад Plant UML. Як ми бачимо, ось цей приклад мови кодування, мови розмітки. Так, ми бачимо, що є entity, як ключове слово, яке визначає опис сутності зв'язка.
Для того, щоб описати, зробити умовні позначки, первинний ключ, зовнішній ключ, достатньо вказати текст у відповідних дужках. Якщо хочемо відділити відповідні стовпчики первинного ключа від інших стовпчиків, можна вказати два дефіси для Plant UML, ну і Mermaid, два дефіси визначає пряму лінію, а потім вказуються назви стовпчиків. Можна вказати типи даних, можна їх не вказувати, не завантажуючи додатковими даними цю діаграму. І зв'язок. Зв'язок між таблицями. Ось так виглядає зв'язок один до багатьох, де у нас показана фігурна дужка, це багато. А дефіс, звичайна лінія, це один. Таким чином ми бачимо, що у нас, описавши ось ці два псевдоніми, таблиця 1, таблиця 2, T01, T02, ми можемо сказати, що між двома таблицями є зв'язок один до багатьох. І після обробки, коли ми переглядаємо, наприклад, в онлайн-редакторі Plant UML або завантажуємо через відповідні посилання на GitHub, ми з вами отримаємо ось, наприклад, таку візуальну форму, ER-діаграма, опис логічної моделі в межах опис схеми бази даних в реляційній моделі. Ось так ми зараз розглянули цю другу лекцію. Дякую за увагу.